Привіт! Сьогодні ми будемо вивчати математику за мемами. Тож тут ми бачимо, як сильний чоловік майстерно розділяє квадратний тричлен на два множники. Хочеш, як він? Треба знати одну формулу. Тож квадратний тричлен ax квадрат плюс bx плюс c розкладається на множники як а помножити на х мінус х один, х мінус х два, де а – це коефіцієнт перед х квадратом, і х один і х два – це корені відповідного квадратного рівняння. То що, спробуємо, як він, розділити х квадрат плюс п'ять х плюс чотири на два множники. Розв'яжемо відповідне квадратне рівняння. Тут дуже просто розв'язується за допомогою теореми Вієта, тому ми згадаємо, що сума двох коренів має дорівнювати мінус b, тобто мінус п'ять, добуток дорівнює чотири, тобто c. Щоб підібрати корені, достатньо подумати, які числа можна між собою помножити, щоб вийшло чотири. І серед цих варіантів підібрати той, який в сумі буде давати мінус п'ять. Ну, це не дуже легко і не дуже складно, достатньо просто перебрати всі варіанти. Це може бути один, чотири, може бути мінус один, мінус чотири, ну і відповідно два і мінус два, два і два і мінус два і мінус два. Серед цих варіантів в сумі мінус п'ять дає тільки один набір, а отже маємо корені мінус один і мінус чотири. Також ви це рівняння могли розв'язати за допомогою дискримінанта, також ви б отримали точно ці самі відповіді. І от тепер, коли нарешті ми маємо з вами корені, можемо користуватися цією формулою. Коефіцієнт а у нас дорівнює одиниці, тому його множення нічого не змінить, ми будемо його не позначати. А от далі позначаємо х мінус х один мінус мінус один – це у нас плюс один, х мінус мінус чотири плюс чотири. І вуаля! Ви тепер можете так, як він. Закріпимо це і спробуємо зробити ще одне е, таке саме завдання. Розкладемо на множники ось такий квадратний тричлен три ікс квадрат мінус два ікс мінус один. Для цього розв'яжемо відповідне квадратне рівняння. Тут вже варто згадати дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а c. Випишемо коефіцієнти а, b і c. А у нас біля х квадрата це три, біля х у нас знаходиться b, і просто вільний коефіцієнт це у нас c. І тепер можемо підставляти. B в квадраті це у нас мінус два в квадраті, мінус чотири помножити на а і помножити на c.
Мінус два в квадраті – чотири, мінус на мінус – плюс, чотири на три – дванадцять і на один – дванадцять. Отже, маємо шістнадцять. шістнадцять – це чудово, бо корінь з дискримінанта добувається націло. Отже, маємо корінь з шістнадцяти – це чотири. Можемо вже скористатися формулами. ікс один дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. І другий корінь. Така сама формула, тільки змінюємо знак перед коренем з дискримінанту. Залишається підставити і порахувати. Мінус b – це у нас просто два. Зверніть увагу, тут у нас було мінус два, мінус мінус два – це два. Мінус корінь з дискримінанта – це чотири. А у нас три. два мінус чотири – мінус два. два на три – шість. Можемо трошечки скоротити, матимемо мінус одна третя. Тут порахуємо два плюс чотири поділити на два помножити на три. два плюс чотири – шість, два на три також шість, маємо одиничку. Нарешті маємо з вами корені і можемо підставляти їх сюди. Коефіцієнт а у нас дорівнює три, отже ми ставимо три. Х залишається, ікс один ми з вами знаємо, підставляємо мінус на мінус плюс і одна третя. Х залишається, мінус другий корінь одиничка. Загалом це вже можна залишити як розклад на множники, але ми бачимо, що тут дуже гарно перемножити. Тобто можемо перемножити е, трієчку, занести її в перші дужки, тому що тут буде дуже красиво. Дивіться, три на х – три ікс, три на одну третю – один. Друга дужечка, ми її не чіпали, вона залишилась як була. Отже, тепер можемо точно сказати, що ось вираз три ікс квадрат мінус два ікс мінус один дорівнює добутку двох дужок три ікс плюс один і х мінус один. Сподіваюсь, вам сподобалась нова рубрика, будемо і далі вивчати математику за мемами.